Руслан Пелехатий заварює еспресо. Сьогодні у своїй кав'ярні він сам за баристу й офіціанта. Розповідає, заклад відкрив два місяці тому в пам'ять про старшого брата Валерія, який загинув на війні більше двох років тому.
Хочеться щось, щоб люди пам'ятали і його, і, і моменти, які там цей. Ну, не тільки його. У нас дуже багато захисників загинуло, і сюди можна прийти і тут посидіти, поплакати навіть, якщо потрібно.
Руслан розповідає, його брат Валерій Пелехатий пішов на війну добровольцем, був кулеметником, воював під Бахмутом.
Ну, насправді це важко так, і ну, просто так не розкажеш. Хоча вже два роки пройшло, але все одно кожен день цей. Ну, беру телефон, у мене номер братішка такий є, і хочеться позвонити і спитати, як справи.
Руслан Пелехатий родом із Хмельниччини. В Тернополі, каже, більше року. Розповідає, раніше із дружиною проживали в Одесі.
В Одесі я працював в кав'ярні, вчився варити каву, любив це, ну, влюбився в це діло і ну, захотів продавати тут.
Руслан розповідає, концепцію закладу будував на цінності спогадів. Випивши кави, кожен тут може залишити свої.
У нас там є стіна, де написано всякі там, я пам'ятаю, долар по п'ять, хтось там по чотири двадцять п'ять пам'ятає, морозиво, тобто ми про все хочемо пам'ятати.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.